Стрілянина на Черкащині. Нещодавно поліція проводила затримання ймовірного зловмисника. Сьогодні ветеранська спілка Черкащини проводить автопробіг, щоб привернути увагу до розслідування, оскільки вони вважають, що можна було цього всього уникнути.
Ми розуміємо, що є виконавці, є замовники. Ми хочемо змінити ставлення до ветеранів, щоб кожен ветеран відчував себе, коли прийде сюди, у державній країні, щоб він був захищений. Ми бачили по шполі, як автозаки присилали на сесії, нас блокували. І воно не загорілося ще раніше. Але прийшов час, щоб показати, що ветерани сила, ми є, ми будемо і від нас ніхто не дінеться. А надалі буде приходити ще більше хлопців, і з ними повинні працювати. Їх повинні чути, повинні проводити зустрічі, круглі столи, запитувати, що ви хочете, а не так говорити, що ви щось там надумали. Ні, ми не надумали. Ми з Майданів пройшли АТО, війну, і ми зараз хочемо справедливого розслідування замовників, хто це створив.
Звісно, що люба смерть неприємна і тих поліцейських, і нашого побратима. І ми хочемо просто-напросто прозорості. Прозорості в розслідуванні, вияснити, чому до сих пір ми не знаємо нічого про тіло Сергія, коли його повернуть, коли можна буде нам поховати нашого побратима.
Нас цікавить в першу чергу публічна інформація. Хто, чим і як в цьому все задіян, з чим це пов'язано. Громадськість повинна знати прозоре розслідування причин, чому це так все сталося.
Ну що, давайте, будь ласка, згрупуємося отак на передній план,
Все дуже трагічно і все це на слуху, тому потрібно, щоб це був
щоб нас бачили усі. Тому як уже журналісти прийшли, хтось зробить фотографію, щоб ви були організовані
розголос, щоб громадськість знала від причин до наказів і виконання, з чим, як і чому.
і інформаційно вам буде краще чути. У нашому суспільстві сталася трагедія. Вбито тут, всередині, в серці України, нашого побратима Сергія. Так, дійсно вбито. Влада заказала, а поліція виконала. Якщо ми, хлопці, сьогодні проковтнемо цю подію, наступними будемо ми. Це свавілля, яке витворяє на сьогоднішній день влада, не можна вже змовчувати. І я думаю, що тут прийшов маленький-маленький відсоток, і на нас сьогодні дивиться Україна. І, можливо, надалі підтримає нас в цій акції і в цих вимогах, які ми сьогодні будемо озвучувати.
Ви знаєте, трапилася дійсно трагедія. І це вже є родинне вбивство. Бо вбили з 12 років назад з його родини брата, журналіста відомого Сергієнка. Вбили, закатували в лісі нелюди. І ця влада сьогодні, яка перезулась, перекрасилася, вбила уже Сергія. І нам не потрібно мовчати, нам потрібно це оприлюднювати і вимагати. Вимагати від влади, щоб дійсно провели розслідування. Прозоре. І ми сьогодні тут зібралися задля цього. Тут зібралася ветеранська спільнота, яка хоче. І ми вимагаємо. Сьогодні є представники правоохоронної системи, і ми хочемо, щоб нас почули. По цій ситуації три вимоги. Перша вимога, щоб видали, віддали, видали тіло Сергія Русінова для того, щоб можна його було поховати по всім почестям як героя і віддати його землі як християнина, і ми мали можливість з ним попрощатися. Це без обговорення. Друге, хто віддав накази і хто пов'язаний з цим. Тому як ті, хто виконували, їх уже немає. Але віддавали накази є. Ну і третє, звісно, хто процесом цим рулював, а саме очільник обласного МВС, це Гудима, який должен понести відповідальність і безпосередньо піти у відставку. Це три головні по цій ситуації наші вимоги. І ми хочемо, щоб нас почув президент, уряд і також правоохоронна система. Щоб вона розуміла, бо тут є представник, перш чим виконувати накази влади, а вона є прокладка між ветеранами і тими наказами суспільством, розуміла, що вона також може розрахуватися життями, як на цьому прикладові. Я з багатьма спілкуюся своїми побратимами. Ви знаєте, в багатьох містечках є такі ситуації, де хлопці не мовчать, борються з свавіллям, з корупцією. І отакі методи, як ми бачимо, це ж не поодинокі. Там набили, там затримали, там поламали.
А це вже край. Я скажу по собі, по своїй спілці. Я голова районної громадської організації Спілка ветеранів російсько-української війни Шполянщини, а саме з малого містечка Шполи, з центра географічного України, де в нас таке саме, якщо ви дивитесь, спостерігаєте, ситуація, яка накаляється, де ми приходимо на сесію, висловлюємо своє бачення щодо влади, яка дерибанить бюджет, землі. Влада, яка корумпувала ВО Черкащани повністю весь склад депутатський, і все робить, формує під одного царька. І що ми бачимо? На нас визивають автозаки, спецпідрозділи. І допоки ми ще якось можемо триматися, тримаємося. Але всьому є край. І Сергій нам сьогодні своїм життям показав приклад. Тож ми повинні зберегти його честь і відстояти. Тому як за нами далі або це буде край, і до нас будуть прислухатися, або ми це проковтнемо, і далі буде отакий терор. Ви уявіть, сьогодні у нього є два сини. Наскільки я розумію, мені відомо, один з них воює, захищає нашу неньку. Як йому? Обидва захищає, обидва. Дякую вам. Бачите, я не володію. Це ще. І ви уявіть, дивіться, сьогодні вони захищають ззовні, борються з ворогом, а всередині, тут всередині убивають його ворог. Такий самий ворог убиває його батька, їхнього батька. Як їм? Як їм хочеться після цього захищати цю владу? Бо там хлопці стоять, захищають домівки свої, свої сім'ї. Тож ми повинні піднятися, і наші вимоги повинні бути до кінця. Слідуюча наша акція буде ще більша. І, можливо, не в такому форматі, якщо нас не почують.
Я не знаю, в якій країні ми живемо і ще де є така країна, коли йде війна, і при війні влада убиває ветерана. Я не знаю, яка це може бути держава, коли при війні влада убиває ветерана. Що буде з нами після війни, коли ми переможемо? У мене є мрія, коли ми переможемо після війни, поїхати туди до кацапів і шукати тих інвалідів, ветеранів, ті, що тюрми охраняли, і їх там виловлювати.
Я не знаю, чи я доживу з такою владою до перемоги. Хлопці при війні вбивають ветеранів. Що ще потрібне? Ми проковтнули Сашка Білого. Тоді чорти вбивали хлопців. Зараз ті самі чорти роблять те саме. Що буде далі? Вони ждуть, що ми будемо сидіти по своїх норах і ждати, поки нас будуть витягувати. Приїжджать на одного ветерана по 15-20 чоловік і їх гнобить. Для мене обшук – це ганьба. І я думаю, що для кожного хлопця, який був на війні, обшуки – це ганьба. Були в нашого товариша такі заходи. Сидить дитина 12 років і каже: "Папа, я не пойму, ти герой чи бандит? Як йому з тим жить? Як дитині пояснить, хто він такий у цій державі? І що буде далі?" Да, нас мало було при АТО, при ООС, ну зараз я розумію, що нас більше. І ми повинні розуміти, якщо ми не згуртуємося і не зробимо діалог з владою, то вона це зробить з нами. Ми вимагаємо те, що об'явив Олег. Але у нас є нацпол у Києві. Він висловив свою думку. Ми його почули. Нам такий нацполіції не потрібен. Де наше Міністерство ветеранів? Ми хочемо почути їхню думку. Нам вони теж такі не потрібні. І ми хочемо суспільний діалог із владою, щоб вони нас почули, щоб був круглий стіл, козацьке коло, щоб ми приглашали туди всіх керівників влади, прокурорів, суддів, губернаторів, начальників поліції. І у нас був діалог, щоб вони нас розуміли, а ми розуміли їх. Іначе не буде. Я не призиваю міняти владу, робити Майдан, революцію під час війни. Я до цього не призиваю. Я хочу, щоб був діалог. І діалог в першу чергу із ветеранами, які заслужили своїм життям, своїм здоров'ям на це. І ми повинні розуміти, якщо зараз нас не почують, далі нам іти вже по другому шляху. І вони повинні це зрозуміти, що ми вже до стінки, ми як Сергій, далі вже нема куди буде йти. Так що звертаюся до влади, не призиваю розкачувати лодку. Давайте йдіть на діалог і почуйте нас. Я хочу, щоб нас почула вся Україна, всі областя, щоб собиралися міністерства ветеранів чи хлопці ветерані, не ті, що на зарплатах і не продалися, а ті, що дійсно серцем для України. Ми собираємося по всіх областях України, далі їдемо на Київ і собираємося там із владою, ведемо суспільний діалог, заключаємо, щоб вони нас розуміли, поважали, не гнобили.
Україні!
Переконував нас, що він заблокувався в